Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. На прохання Іринки з каналу Орхи показую вам ось мого красунчика пафілопедіума. Мені це бульдожик жовтенький, як бачите, в нього ось така губка, такий носик кльовик, такий розмах, він достатньо великий, як бачите. Дуже гарний. Ось так він зараз виглядає у мене. Щось не хоче фокусуватися. Листочки я обрізаю по мірі засихання, не відриваю, але, як бачите, неочікувано він у мене заквітнув. Я чекала на майбутній рік, але він ось так у мене квітне. Ось ще один мій бульдожик, і ви бачите, тут маємо сюрпризика. Це, я розумію, що це біленький. Не хотіла показувати його, ще не видно, але ось так він виглядає. Вони після магазину не пересаджені, але їм тут іще подобається, тож хай ростуть, не буду я їх турбувати. Вони відрізняються навіть кольором листячка. Цей, бачите, п'ят, такими п'ятиночками, цей просто зелений. Ось такі в мене два красунчика є, точніше, їх три в мене. І вони неймовірно гарні. Це була моя давнішня мрія, але я більше, мабуть, мріяла про Пінокіо із револьверним типом цвітіння. Здається, це він. А коли побачила ці, то я просто не встояла. Вони дуже-дуже симпатичні, такі мордастенькі бульдожики американські. І ось мій третій. Я їх поставила поряд по міру, по мірі росту кущиків. Як бачите, листочки теж відрізняються. І тут три ростика. І ось отут, ви бачите, буде теж квіточка. Ну, я думаю, що це вже буде білий п'ятнастий у мене такий. Він теж піднявся, такий величенький. Мені здається, що він буде більший навіть від цього бульдожика.
Ось так вони виглядають. Тут ось залишилося ще старенький в мене квітконосик. Так вони в мене виглядають. Поодаль мої амарилісові стоять. В стадію спокою заходять деякі. Ну, це я покажу вам пізніше, бо вони зараз дуже страшні.
Ну і оскільки полив іде, я вам покажу ще ось цю мою пересаджену орхідейку. Як бачите, нижній листочок пожовтів, я його видалила. Немає нічого страшного там, видно, оці корінці вже пробивалися через силу, і тому листочок пожовтів, бо дуже важко їм було і листочок не давав пройти. Тому я їх звільнила, бо вони вже навіть сплюснуті ось там біля стебла. Це орхідейка, яка набік росла, бо нема з другого боку коренів. Як бачите, вона поливається проливом і замочуванням трішки. Боюся їх залити, тому що вже прохолодно і вологість в кімнатах підвищена. Ну що ж, листочки йдуть в сміттєве відро. Я дякую Богові, що немає гнилі, надіюся, і хотіла вам показати ще своїх малявочок ось. Але телефон зовсім не фокусується і не можу вам показати, які корінці як виросли за тиждень. Тут, як бачите, вже павучок.
Бачите, корінці розкукилися, ростуть повітряні, і вже потрібно його зрізати. Так що зараз ми це зріжемо. Бачите, цей ось, як бачите, відрізала. Хотіла тут зрізати аж по цю бруньку, але погляньте, не фокусується знову. Але прокинулася брунька повище. Погляньте, які мої амариліси, вони заходять у спокій. Але нікому нічого я не обрізаю, вони самостійно все це роблять. І ростуть далі в теплі й добрі. Можна зробити і ось тут обрізку по ось цю живу бруньку. Але я не люблю, коли ось так у бік вони ростуть, тому зрізаємо повністю і чекаємо, що ця брунька буде квітнути. Королівський поцілунок ось так похилився. Теж, мабуть, обріжу, хай відпочиває. До останньої живої бруньки.
І хотіла вам показати свої колхікуми і осінні крокуси. Це зйомка від одинадцятого жовтня, такі вони були в цей день. Пройшло зовсім мало часу, і вони стали ось такими. Цей ящик постійно я вам показую, його заливає постійно, він стоїть постійно перекинутий, щоб стікала вода. Ці крокуси ще, як бачите, мабуть, і квітнути не будуть, бо вони починають гнати листячко. Колхікум махровий, він неймовірно гарний. Ніжка не витримує ось цю гарну шапочку. Я б з задоволенням купила б і білу, якби побачила. Це просто зараз у мене віддушина. Я дивлюсь на них вранці, ввечері, постійно фільмую, фотографую. І сходять мої лугові квіточки. Не знаю, мабуть, і не заквітнуть. Ось так він виглядає вдень колхікум, звичайний простий, а ось так виглядають осінні крокуси. Тепер я можу сказати із стовідсотковою впевненістю, що в садовому, в ботанічному саду квітнуть осінні крокуси. Бо вони саме такого кольору, така форма в них, це крокус. Ось тепер я можу їх відрізняти, отак побачивши поряд. А так на фото наче однакові. І крокуси, і колхікум рожевий простий, і з сітчатим малюночком, і дуже схожі квіточки. Це дійсно неймовірне, неймовірний витвір природи. Вони гарні, ніжні. І не дивлячись навіть на те, я показувала вам невеличкий шорт про те, що у нас вранці вісім годин було один градус тепла. Вони витримали, дякувати Богу. Пеларгонія теж стоїть у мене ще. І ще більше розкрилися колхікум махрові. А ще мене радують ще дуже манюнькі квіточки ось цього садового цикламена. Хоч такі маленькі, але такі гарні. І дюшенея теж виглядає тут непогано, хоча, можливо, буде як і агресор доведеться виривати. Це відео замальовочка з вчорашнього ранку, холоднючого і з ізморозю на траві. І пройти повз грибочки, які знаходяться поряд з будинком, я не можу. Іду спеціально тим шляхом, щоб їх пофільмувати і полюбуватися, відпочити. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім миру, перемоги, тихого дня і ночі, скорішого закінчення триклятущої війни, миру та перемоги всім нам.
Пишіть коментарі, я завжди чекаю їх, очікую, постійно відповідаю. Будуть питання, задавайте, я з радістю відповім. А я буду прощатися. До зустрічі в нових відео. Ще буде дуже багато цікавого.